iPhone 12 Pro 128GB Silver – це унікальний смартфон, що доступний для покупки у нашому мілі ампер годиназині по найнижчій ціні в Україні. Смартфон характеризується потужною акумуляторною батареєю на 2227 мА-год та основною камерою з двома об'єктивами 12-12 МП, один з яких надширококутний та здатний захоплювати у кадр зображення під кутом 120 градусів. Купити iPhone 12 Pro 128GB Silver ви можете у нашому мілі ампер годиназині, у м. Львів, по вулиці Коцюбинського, 25 або ж замовити його накладеним платежем Нової пошти у будь-яке місто України. Яка ціна iPhone 12 Pro 128GB Silver бу у нашому мілі ампер годиназині? У нас найнижчі ціни в Україні, адже відновлена техніка Apple від Torba.in.ua – це в першу чергу смартфон, що доступний кожному. Саме відновлені пристрої на 30,40% нижчі у вартості, аніж аналогічні нові пристрої і при цьому володіють рядом переваг, а саме, пристрій відповідає стану нового телефона, при цьому на 30-40% нижчі у вартості, смартфон пройшов усі стрес-тести та зберіг водонепроникність IP68. Смартфон комплектується фірмовою коробкою від Torba, зарядний пристроєм та безкоштовною гарантією одного рік. При виготовленні відновленого iPhone в природу не викидається величезна кількість e-waste, як це відбувається при виробництві нового iPhone. Обравши наш мілі ампер годиназин для покупки відновленого смартфону, ви обираєте якісний оригінальний пристрій та один з найкращих мілі ампер годиназинів Apple в Україні. Який стан акумулятора, комплектація та інші особливості iPhone 12 Pro 128GB Silver? Усі відновлені iPhone мають оригінальний акумулятор місткістю понад 87%, а у випадку заміни батареї ми використовуємо аналогічні компоненти, що і компанія Apple. Смартфон пройшов всі етапи відновлення, зношені елементи були замінені на нові, оригінальні, зняті з пристроїв донорів, а технічний зовнішній стан доведений до ідеалу.